Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, воюси лісі, від дубом зелений, нам лежить, постане, свяжить коранений, лісі, лісі. Зелений, там лежить, повстане, свяжень, поранений. Я прийшла до нього, рідна його, плаче ридає, жалує, його. я прийшла до нього, рідна Мати Йов, плаче ридає, жалує. його. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.